І ще один чарівний засіб з чарівного набору TimeWise 3D. Нічне відновлення з комплексом TimeWise 3D впродовж ночі відновлює та наповнює шкіру енергією, надає свіжого вигляду завдяки зменшенню мімічних зморшок. А спеціальні чудодійні кульки містять чистий ресвератрол, перламутрові намистинки та суміш вітамінів рожеві намистинки. Ці целюльозні кульки лопаються під час подачі через дозатор, вивільняючи свіжі речовини, які потім потрапляють на шкіру. Це чисті вітаміни. Ця легка росяниста формула підходить для всіх типів шкіри, не містить олій та ароматизаторів. Протестовано дерматологами, підходить для чутливої шкіри, перевірено на подразнення та алергію. До складу входить екстракт ромашки, яка нормалізує бактеріальну флору. Ромашка відновлює гідроліпідну мантію, усуває чутливість, сприяє регенерації, швидко загоює. Формула системи TimeWise запатентована. Це означає, що жодній косметичній марки світу не може повторитись ця формула. Це вечірня процедура. Наносьте після зволоження. За допомогою нічного відновлення з комплексом TimeWise ваша шкіра відновлюється і омоложується, коли ви спите вночі. Ваша шкіра буде виглядати порцелановою за допомогою чарівного набору TimeWise.